Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Він нас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, розпочнемо огляд з цих трьох варіантів. Перший у нас буде Volkswagen Touran 2011 року, 10 800 ціна, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка, 287 тисяч пробіг, є сервісна історія, автомобіль обслужений. Панорамний дах. Так виглядає. Салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, йдемо далі до Зафіри. Opel Zafira B з 2014 року. Так, по ціні 8500, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка, семимісна, звичайно, без підфарбувань, 233 тисячі пробіг. Так, номер телефону фіксую, кого цікавить. Так, сьогодні трошки шумно. Перепрошую за незручності, тут змагання з дріфту проводяться. Так виглядає вона в салоні. Так, і зразу поруч у нас є Volkswagen Caddy 2009 року. 6900 ціна, 1,9 дизельний двигун, автоматична коробка, автомобіль обслужений, 384 тисячі пробіг. Так, авто в чохлах, стан не буде видно. Треба все уточнити у власника, перевіряти, звичайно. Вантажне відділення, є запаска.
Renault Scenic 10-го року, 6500 ціна, можливий ще торг, 1,5 дизель, механічна коробка, 253 тисячі пробіг.
Там телефон мобільний, якщо.
Так, зафіксувала. Так вона виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника.
Ну, машина зауважень немає.
Так, підказує власник, що зауважень по автомобілю немає. Opel Zafira B 8-го року, 4900, можливий ще торг, 1,9 дизель, механічна коробка, клімат, є круїз-контроль, 295, вказує власник рідного пробігу.
Скільки він казав Петро Туманові там за той?
Так, виглядає. Передні електросклопідйомники.
Я не знаю просто.
Так, трошки покажу.
До якої години цікаво тут базар? Ми перший раз виїхав, я не знаю.
Так, тут чохол не видно стан.
Ви не знаєте, до якої години ринок?
Вже так, бачите, є нюанси по автомобілю. Renault Scenic 2016 року, 9200 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 211 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Хороші комплектації, оригінальний пробіг вказує власник. Так, панорамний дах, люк. О, зараз покажу. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль. Семимісний Volkswagen Touran 15-го року, 11950 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 181 тисяча пробіг. Так виглядає в салоні. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, і два додаткові місця. І фаркоп в бонус. Opel Zafira 2011 року, 7350 ціна, можливий торг, 1,7 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 230 тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Opel Zafira 9 року, 7200 ціна, 1,9 дизель, автоматична коробка, автомобіль обслужений, 206 тисяч пробіг. Часто питаєте з автоматичною коробкою, їх на ринках дуже мало. Рідко зустрічаємо, тому вам вирішили показати. А то ваша? Дякую. Ти покажу детальніше.
Стан, щоб вам було видно. Підігрів сидінь є. Зараз. Renault Kangoo 2014 року, 9800 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, 192 тисячі пробіг. Так, є люк. Так виглядає в салоні. І тут ззаду також. Зараз покажу задній ряд сидінь. П'ятиступенева механіка. За деталями вже звертайтесь до власника. Так, ще такі два варіанти знайшли. Почнемо з Citroen C4 Picasso 16-го року, 10 тисяч ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка Aisin, 258 тисяч пробіг. Панорамний дах. Так, і Ford S-Max 2011 року. Тут у нас є така тріщина по лобовому, то вже потребує заміни. І з підігрівом воно було лобове, на жаль, що тріснуте. Тут 11 рік, 6800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, два комплекти коліс ще є, авто обслужене, 275 тисяч пробіг. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Renault Scenic 11 року, 6500 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 150 тисяч пробіг. Авто в рідній фарбі, обслужене. Peugeot 5008 12 року, 9350 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 235 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні, клімат-контроль є. Так, і на цих трьох варіантах будемо завершувати. Почнемо з Турана 11 року, 9500 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 360 тисяч пробіг, то обслужене. Так він виглядає в салоні. Підігрів сидінь є.
Так, наступний буде у нас Citroen Berlingo 2014 року. 8600 ціна, 1,6 дизельний двигун, коробка механічна, 280 тисяч пробіг. Так, номер телефону до хлопців з Карбазару. Такий самий, як і на тому автомобілі, на попередньому. Вони знаходяться на майданчику постійного продажу. Карбазар. Так виглядає в салоні. Так, трошки видно. Так, і ще один Ford S-Max. То їх ніколи нема на ринках, тут вже два. Майже поруч. Так, 12 рік, 8450 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, авто семимісне, 207 тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового.